Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Впродовж кількох годин у Москві пролунали десятки вибухів від північних районів до самого центру, включно з територією закритих військових об'єктів. Полум'я схопило складські комплекси, транспортні вузли, підземні комунікації, військові частини та логістичні пункти. Пожежі були настільки масштабні, що пожежні підрозділи не встигли реагувати, а частину локацій просто ізолювали, не допускаючи навіть М Н С, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Офіційні заяви російської влади обмежилися згадками про побутові займання, коротке замикання, роботи з перезарядки генераторів. Проте відео очевидців показують щось інше: вибухи з вибуховими хвилями, десятки тіл без ознак життя на тлі розтрощених казарм, важка техніка, що згоріла прямо на базах. Один із найбільших інцидентів стався на закритій базі Міністерства оборони у південно-східному адміністративному окрузі столиці. За попередніми даними, вибухи розпочалися у блоці зберігання озброєнь. Далі поширилися на казармені приміщення. Через кілька хвилин детонували складські бокси з боєприпасів. Полум'я піднялося на висоту кількох поверхів. Пишуть, що серія вибухів пролунала у Кремлі або поблизу Кремля на одній із веж зв'язку. Оперативна оцінка втрат: щонайменше сто двадцять загиблих військових, переважно контратаки та молодший офіцерський склад. Сотні поранених, значно частина з яких у критичному стані. Техніка, особисті справи, архіви та боєприпаси повністю знищені. Особовий склад, що вижив, евакуювався без зброї та амуніції, що свідчить про повну дезорієнтацію під час інциденту. Станом на ранок московські морги переповнені тілами загиблих. Частина вантажівок з тілами направлена в сусідні регіони Володимирську та Рязанську області. Два приховано масштабів катастрофи. На фото з витоків видно роздуті пластикові мішки в коридорах, військові лікарні, які вже не справляються з потоком тіл. У лікарнях катастрофічно не вистачає крові та препаратів для важкопоранених. МОЗ оголосили негласну мобілізацію донорів через внутрішні канали. Серед медперсоналу масове вигорання. Частина лікарів відмовляється працювати під загрозою покарання. У місті запроваджено неоголошений надзвичайний режим, блокуються дороги, зупинено частину громадського транспорту, працюють військові патрулі у цивільному. Офіційна влада мовчить. Усі спроби журналістів поставити запитання припиняються. Доступ до території перекрито, мобільний зв'язок в радіусі десяти кілометрів приглушено. Але за неофіційною інформацією мова йде про скоординовану диверсію всередині самої Москви. Підозрюють партизанські осередки, пов'язані з колишніми співробітниками Ф С Б, групи наближених до Р Д К, Г Р У, що перейшли на бік опозиції. Можливо, участь іноземного спецпідрозділу або використання закладених раніше пристроїв. Найбезпечніше тільки частина вибухів пояснюється вторинною детонацією. Деякі результати прямих влучання, можливо, дронів або спрямованих мікрозарядів. Це означає, що Москва вже не контролює свою внутрішню безпеку. Тактичний ефект: параліч столичних військових структур, втрата оперативних баз, загибель командного складу середньої ланки, політичний ефект: режим Путіна демонструє повну неспроможність захистити серце держави, удар саме по символу стабільності, інформаційна катастрофа, масові втрати на фоні офіційного мовчання лише посилюють паніку серед військових та еліт, гуманітарна криза, нестача крові, переповнені морги, закриті райони. Ознаки війни, що вже йде всередині Росії. Москва палає вперше за десятиліття. Місто, яке вважали неприступним, перетворилося на епіцентр безладу, втрат і тотальної брехні. Це вже не фронт, це розпад імперії зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.